Для Вінницької області 2011 стане роком модернізації. Про це заявив губернатор Микола Джига. За його переконанням, Вінниччина ніколи не налагодить економіку, допоки не будуть побудовані сучасні заводи, фабрики та інші забудови. Потрібні сільськогосподарській галузі і новітні елеватори. Ті, які маємо, застарілі, дуже енергоємкі та й давно своє відробили.
Зберігання зерна обходиться товаровиробнику дуже дорого. Тому люди, які виробляють зерно, сільхозпідприємці, вони, як правило, намагаються не здавати це зерно на елеватори, тому що це кабальні умови.
За словами Миколи Джиги, цьогоріч область оновиться 10 новенькими елеваторами, які дозволять приймати та зберігати зерно набагато дешевше. Амбіційні заяви губернатора про модернізацію підтримав міністр агропромислового комплексу Микола Присяжнюк. За відсутності збиральної та зберігальної техніки щорічно країна втрачає більше 5 мільйонів тонн зерна.
Буде прийнятий, розглянутий національний проект «Зерно України», де буде передбачено технічне переоснащення.
Технічне переоснащення області, звичайно, потрібне як повітря. Тим паче, що Вінниччина – регіон аграрний, який приносить свою долю коштів в державну казну. Та от чи допоможе держава матеріально в задуманому дорогому оновленні, стане ясно пізніше. Марина Маленчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.